Вітаю вас на Politeka Online, в студії Інга Мазерія. Наш гість сьогодні політолог Олег Саакян. Вітаю вас.
Добрий день.
Олеже, в нашій студії. Ну, почнемо з вами з найгарячішої теми сьогоднішнього дня. І найгарячішої, мабуть, це сказано напряму, тому що в Чернігівській області, у містечці і Дружба біля Ічні, там відбуваються зараз взриви боєприпасів. І ось це питання, воно, будемо розглядати його з політичної точки зору. На ваш погляд, чому кожен рік ми маємо один-два таких взривів на полігонах? У нас, якщо я не помиляюся, залишилося лише тринадцять полігонів, де ще нічого, і сподіваюся, і не відбудеться у подальшому. Чому країна не спромоглася все ж таки зробити так, щоб цих проблем не було?
Ну, перш за все, маємо розуміти, що є суто технічна сторона, що ці склади застарілі всі, і в Україні залишилося спадок від Радянського Союзу, а така кількість зброї, яка і озброєння, і ракет, снарядів тощо застарілих, які ще там деякі з них від Другої світової залишалися, яку вона просто не могла утилізувати за всі ці роки. Тим паче, що фінансування оборонної сфери, ми знаємо, яке в нас було, а, і наскільки в нас недофінансовувались можливості армії. Тому це все накопичилось.
Але раніше в нас, в нас ці проблеми були не кожного року, тобто ці там десь в три, в чотири, в п'ять років, а зараз з чотирнадцятого, з чотирнадцятого все ж таки це відбувається кожного року, навіть по два рази на рік.
Новобогданівка раніше, пам'ятаємо. Так от, це тло, на якому відбувається сьогоднішня ситуація. Вона жодним чином не виправдовує сьогоднішні дії, але це отаке, на що може послатися політика. Тепер, якщо брати сьогоднішню ситуацію, ми воююча країна, ми це розуміємо. У нас дійсно підвищена небезпека диверсій, які можуть бути. В нас використовується зброя, відповідно, склади рухаються так чи інакше, з них беруть зброю. А відповідно, є питання до інвентаризації цієї зброї, є питання до її охорони, до зберігання правильного тощо. Очевидно, вже черговий раз ми бачимо вибухи, висновків цього не було зроблено і система не була змінна. Тому що коли один раз, два рази, можна сказати, що це якась надзвичайна ситуація якась. Коли це вже системно, це потребує певних системних змін, очевидно. Видно, що їх не було зроблено. Я не можу коментувати, як правильно чи неправильно зберігають, яким чином це робити, це не моя сфера. Я як політолог можу, можу говорити про політичну і про інформаційну.
Звичайно, тому і не прошу вас.
Так от для мене очевидним є, що інформаційна реакція на цю ситуацію, вона на сьогодні була недостатньо вірною. І, в принципі, ми вже бачили від спікерів офіційних е, певну виправдовувальну риторику стосовно того, що їх канали там не підняли слухавку, не відповідали, годину не давали можливість вийти в ефір.
З цього почався брифінг у Міноборони, що їх не хотіли в ефір пускати.
Але, вибачте, в нас Чергове трапляється така ситуація. В нас війна на Сході має бути відпрацьована по усіх можливих джерелах. Умовно кажучи, в Твіттері має йти кожні п'ять хвилин інформація оновлювальна від е, зведеного штабу, в який вона має стікатися від всіх служб. Поруч з цим кожні півгодини або годину має бути брифінг. Брифінг, який під всі камери йде, розповідає всю останню, всі останні дані. Я якраз зранку був на одному з ефірів, коли додзвонилися до спікера уповноваженої особи. Так він не міг назвати, чи ще вибухають снаряди, чи не вибухають, тому що він сам не мав цієї інформації. Відповідно, всередині цей маховик він не працював так, як потрібно. Чому це важлива інформація? Тому що а, якщо вже трапилась така ситуація, а вони ще будуть траплятися, на жаль, в силу багатьох обставин, і дай Боже, щоб їх було якомога менше, щоб вони були по масштабу найменше. Але ми воюємо. Коли трапляється така ситуація, характеризує державу навіть не те, чи допустила вона, чи не допустила, а те, як вона реагує, як вона швидко евакуювала, як вона швидко проінформувала, як вона висвітлює цю ситуацію. Тому що висвітлювання в цьому випадку може спрацювати на згуртування нації, суспільства, коли суспільство починає пишатися тим, як власна армія реагує, тим, що як швидко, на відміну від минулого разу, тим, що відбувається, тим, що його інформують, і він є суб'єктом цієї ситуації, до нього відноситься по-серйозному до суспільства. А може бути, як в нас на сьогодні, коли от ці розриви існують, то а, це дає можливість російській пропаганді використати цю ситуацію наповну для того, щоб посіяти смуту. По-друге, це само по собі, коли не дає держава конкретної інформації, внятної, з певною періодичністю, то це породжує домисли і дезорганізовує суспільство. І по-третє, це фактично дискредитує українську армію і сіє сумніви в її здатності серед українського суспільства. Себто навіть просто неправильна реакція, не вибудована правильна комунікація, вона може цю ситуацію перетворити з позитивного явища або на позитивне явище, перепрошую, або на негативне. Поки що ми бачимо, що цієї машинки по реагуванню вироблено, очевидно, не було. Тому брифінг починається саме з виправдання, що вже в корінь є неправильним з самого початку. Виправдовуватися потрібно після того, коли вийдуть і ствердно скажуть, ситуація під контролем, такі-то дані, так-то, покажуть відео, камери тощо.
Так, ну, брифінг, якщо люди дивилися, бо я дивилася, в мене склалося таке, таке враження, що усьому винні журналісти. Ну, там щось десь спалахнуло, але журналісти не ту інформацію дали, спочатку вони там не хотіли когось включати в ефіри.
І це вже висміюють зараз, а журналісти ображаються.
Ну, тобто, і взагалі, скільки там боєприпасів, це засекречена інформація, якщо ви питаєте, може ви на Росію працюєте. Ну, тобто, це було дуже так несподівано.
Ну, позиція з образою, фактично.
Так, так, це було дуже несподівано. Знаєте, я подивилася статистику, що це у НАТО підрахували, що з дев'яносто восьмого року, ну так, двісті п'ятдесят от таких Вибухів на сховищах боєприпасів було. Там були деякі, ну, дуже жахливі, там по тисячі людей вмерли. Але головні, там у шістдесяти двох країнах загалом такі ситуації були, але рекордсмени – це Афганістан, Індія, Ірак та Російська Федерація. Ось зараз з тим, як в нас це відбувається, дуже там, слава Богу, що це без таких жертв, як було в інших країнах, але все ж таки в Україні це відбувається кожного року, ось чи не війдемо ми теж там у цю п'ятірку рекордсменів скоро.
Ну, я сподіваюся, що не війдемо. Всі ці країни – це країни, які на грані війни або воюють перманентно, з одного боку, з іншого боку, це широко мілітаризовані країни, і, по-третє, це доволі небагаті країни з високим рівнем корупції і деградацією державних інституцій. Тобто оце і є системними явищами, які фактично і в Україні на сьогоднішній день детонують в прямому сенсі цю ситуацію. З одного боку, в нас державні інституції недостатньо спроможні, і ми бачимо їх деградацію, певну. З іншого боку, в нас нарощується мілітаристика в державі через загрозу Росії, Росії більш повномасштабної війни і повсякчасну війну на сході України, себто мілітаризація. І по-третє, ми бачимо, що в нас дуже багато застарілої зброї, яку ми не можемо навіть в процесі утилізувати і не можемо її зберігати нормально. Ну, на жаль, я думаю, що це не остання така ситуація. Занадто багато як об'єктивних, так і суб'єктивних факторів. Ми бачимо, що, на жаль, війна вже котрий рік точиться, а в нас система цивільної оборони так і не вибудована в державі. Ну, тому що громадянин, який відчуває себе на повноту повноцінним громадянином, він завжди є загрозою і для тоталітарних, авторитарних політичних еліт. В нас частина політикуму ще залишається в такій собі радянській матриці, яка вважає, що журналісти можуть бути винні в чомусь, що журналісти, якщо вони ставлять питання, то точно на ворога працюють, що суспільству не потрібно говорити, бо це засекречено все. Хоча в той самий момент з будь-якої будівлі, там ми бачимо, відео знімають місцеві, і вже засекретити інформацію неможливо в тому вигляді, як це можна було зробити п'ятдесят років тому. Багато в чому ж механізми реагування на такі ситуації залишилися рівно такі самі, а подекуди навіть ті ж люди залишилися, які е, декілька десят років тому е, не інформували і скривали вибух на Чорнобильській атомній електростанції. Це ж ті самі кітелі, ті ж самі кабінети і подекуди ті самі люди. Тому е, тільки трансформація самої системи не в бік Пакистану, Індії, Російської Федерації, а в бік цивілізованих країн може дійсно змінити цю ситуацію.
Ну, там третина країн НАТО о, теж з дев'яносто восьмого року все ж таки там о, були такі, те, такі...
Ну, НАТО різні країни. Є Албанія, умовно, які ми розуміємо ситуацію, яка, а є Німеччина, да? Є там Балкан, балканські країни інші, або є Франція.
Та, лише в Авст... лише в Австралії, в Антарктиді е, ніколи такого не було. Ну, в Антарктиді, може, і не буде, а в Австралії, сподіваємося, що вони теж якось протримуються, раз з дев'яносто восьмого року змогли.
Давайте щодо політичних наслідків поговоримо. Спочатку до внутрішніх, а потім для зовнішніх. Прем'єр-міністр відразу полетів на місце ще у сьомій ранку. Він анонсував, що полетить і полетів. А президент анонсував, що буде збирати сило...
Сказав, зробив.
так, силовик... силовиків. А все ж таки, ось чи, чи врятує це наших керівників держави і чи додасть це їм рейтингу, чи все ж таки трохи його з'їсть?
Я думаю, з'їсть. Гройсман в цьому випадку в цікавій ситуації, оскільки він не балотується, ну, принаймні не заявляє цього, і, скоріш за все, не піде на вибори президентські, то для нього на парламентські сто відсотків піде.
Але можна парламентський піде.
Вони розбудовують партійну мережу по країні, повсякчасні тури Гройсмана відбуваються по регіонах. Якщо подивитися, кожен тиждень він десь в якомусь регіоні зустрічається в містечках. Ну, вони ведуть свою кампанію. Так от, з одного боку, президент фактично повісив всіх собак економічних, господарчих, соціально-економічних на Гройсмана, сказав, що це прем'єр, президент цим не займається і не вирішує. І таким чином збив його можливі амбіції на те, щоб піти на президентську гонку. Але і Томос, релігія.
Армія, віра і... Та, та.
Да, це те, що президент собі залишив.
Мова – це те, що президент собі залишив.
Це його такий джентльменський набор для виборів. І все, що під це не підпадає, він фактично відрізає і намагається навісити на когось ярликами як відповідальність інших, за що він не хоче брати відповідальність. Так от ситуація з а, вибухами, вона на грані національної безпеки та господарництва. І в цьому випадку Гройсман тим, що відреагував одразу ж, він скоріше на цьому виграє для себе політичний дивіденд, бо він приїхав розбиратися як господарник з цією ситуацією, яку створили на місцях і які негідники тощо. Тепер знайдуть там винуватих, скажуть, що от вони винні, запустять судові механізми. Я сподіваюся, що щось в результаті цього буде, тому що нещодавно, абсолютно на днях тільки виправдання а, відповідального за Балаклію і за ті вибухи людину, яка фактично була директором чи командиром цієї, командиром цієї військової частини, військових складів, з якою зняли відповідальність, сказали, ні, вона не винна. І от нам одразу ж Ічня. Але тим не менш, ну так і це пів відбувалося знайдуть, і Гройсман буде на білому коні. А от для президента ця ситуація, вона дасть негативні наслідки, тому що там, де питання національної безпеки, президент сам його взяв на себе зараз ще з більшою а, відповідальністю, повісив на борди армія. Тому будь-який негативний момент, який трапляється в армії, тепер буде бити персонально і точково, і тільки по президенту. І ось одразу ж виникає ситуація. Тому якщо раніше для президентів прем'єр-міністр завжди були громовідводом, на який можна було скинути будь-яку тему, президент Порошенко під вибори сам себе вирізав, Сам себе протиставив парламенту, уряду, сказав, я над ситуацією. Тому зараз він і понесе повноту відповідальності з точки зору обивателя, пересічної людини, за саме цю безпекову ситуацію. І до того ж додається, вже сказав по Балаклії, туди ж додається нещодавній скандал з одним з очільників кері-, обіймачів керівної посади в Службі безпеки України з російськими агентурними різними зв'язками. А, так що такий букет за останній час, який створився, я думаю, що він кумулятивно може дати негативні наслідки, зокрема і на рейтинги президентські.
Що стосується наших міжнародних партнерів, ми декларували, що хочемо рухатися в сторону НАТО і навіть закріпити це у Конституції. І зараз, як кажуть, ніколи і ось знов в нас ці вибухи.
Знов.
Як це може там вплинути на наші відносини?
Ну, направду, там це не вплине, тому що, якщо подивитися сьогоднішні випуски французьких медіа, там, де я мав змогу, подивився англійські медіа, то фактично вони подають цю інформацію як саботаж, який відбувся в Україні, і це головна версія, яка там розглядається. Себто на Заході всі розуміють, що Україна воює, Україна знаходиться весь час під тиском Російської Федерації, тому такі випадки, вони доволі прогнозовані. Знову ж таки, інша справа реагування на це. От реагування на цю ситуацію і ті стандарти, які виконують чи не виконуються по зберіганню зброї, вони тепер стануть а, у фокусі інтересів профільних служб європейських, експертів європейських, військових. І це додасть додаткових аргументів їм для того, щоб придивитися і проаналізувати ситуацію. От внаслідок цього, вже експертної думки, може змінитися трішки тональність і розмови з нашими західними партнерами і їх вимог в безпековому секторі. Тому що зрозуміло, що це там може бути рука Кремля, знову, як нам скажуть, і вона може бути дійсно, може не бути. А так чи інакше війна є, і вона породжує ситуації, в яких це може відбуватися. І це, само собою, списує частину відповідальності, але потрібно ж розуміти, що є внутрішні стандарти, які мають виконуватися. І отут дійсно, я думаю, що натівські представники це питання тепер будуть підіймати більш активно.
Ну, стосовно е, рука Кремля, е, це вже такий, такий вислів, що всі трохи, мені здається, посміхаються, коли е, чують, що якщо щось в Україні трапляється і ще це щось е, так неприємно, то це рука Кремля.
Неприлічний.
Але ми не можемо виключати, бо це може бути реально диверсія, це може бути реально спровоковано е, там російським ГРУ, наприклад. Але е, після того, як, наприклад, відбулася трагедія у Солсбері, так, то ми за декілька там місяців вже знали, хто це, і зараз ми вже знаємо навіть в обличчя цих людей, навіть інтерв'ю з ними бачили. Чому в Україні не відбувається, якщо дуже багато цих рук Кремля і вони доведені, чому ми нічого цього не знаємо, або воно взагалі залишається якось нерозкриті всі ці справи?
Ну, є різні рівні цієї проблеми. Є рівень просто агентури інфільтрованої. І тут спільність минулого, тут двадцять років незалежності, в яких наші спецслужби були так взаємопроникні, і російські спецслужби були присутні в Україні в кабінетах в наших спецслужбах. І вичищення цього – це, ну, системна історія, яка не може бути потягнута на сьогодні ефективно цим державним механізмом, де кожен чиновник намагається себе зняти відповідальність, як би, як би щось зробити так, щоб за це нічого не було, основний з принципів. А, тому що ініціатива наказуема, оця ця радянська модель, вона залишається і вона не здатна боротися сама проти себе. З іншого боку, є а, політичний інтерес, якщо брати найвищий рівень. А, рука Кремля – це вигідний мем. А, на це можна списати дуже багато власних проблем і недоглядів, власне нехлюйство, невігластво, десь небажання змінюватися. Завжди можна сказати, що це Росія. Завжди можна сказати, що це російські агенти, ГРУ тощо. З одного боку. З іншого боку, під вибори говорити, що це рука Кремля, навіть добре, якщо особливо є ця рука Кремля. Ну, ми бачимо, що в нас є там в інформаційному просторі Медведчук активізувався, який однозначно є кумом Путіна, і який от підходить абсолютно на цей демонізований образ Росії. До речі, до цього Медведчук так само був присутній, але не публічно. І як сірий кардинал він набагато був ефективніший завжди для того, щоб забезпечити результат виборів, потрібний для проросійського кандидата. Очевидно, зараз Росія не грає власного кандидата на виборах реального, а грає в дестабілізацію ситуації, і потрібен цей а, яскравий демон, на якого направлять всі софіти і скажуть, ось він. Чи вигідно це владі сьогоднішній? Очевидно, що вигідно, тому що в такому випадку для Порошенка з'являється оцей демон, і можна сказати, Порошенко може і поганий, але ж ви голосуєте не за Порошенка, ви голосуєте проти реваншу. І ось він, враг уже не у ворот, враг ось в Києві, ось на телеканалах, і дивіться, який він.
Тобто Порошенко – це добрий кандидат з точки зору Путіна?
Порошенко, я не знаю, добрий кандидат для Путіна чи не добрий кандидат. Я розумію, що поляризація суспільства, а вона є на руку Російській Федерації. Як тільки створюються водорозділи, суспільство стає більш радикалізованим і більш маніпулятивним. Себто, коли створюється проросійський демон, однозначно з'явиться його поборник проукраїнський. Чим більш буде радикальні дії з боку російсь... проросійських сил, то тим більш радикально будуть проукраїнські, тому що ну, суспільство захищається. І в такому випадку говорити, що в нас там з'явиться мільйон агентів Кремля, ну це буде абсолютно дурня. Але люди дійсності свої через страх, через розуміння всіх можливих наслідків будуть радикалізовуватись. Чи можна підпалити тут, підпалити тут, створити ситуацію зіткнення тощо? Таким чином створити хаос. Російська Федерація не грає на захоплення України, на те, щоб поставити сюди свого ставленика. Вони вже в це погралися. Вони більш двох десятків років намагалися Україну утримати в своїй орбіті. Відповідно, в них зараз ціла низка проблем, війна, яку не можуть виграти, в них санкції тощо. Я думаю, що в Кремлі була змінена стратегія, і вони відмовилися від сценарію повернення України до цього там Великого Радянського Союзу, умовно кажучи, реставрації його, на проект або фрагментації країни, або створення тут постійно перманентного хаосу, в якому просто буде розчинений суверенітет України. Себто ми маємо залишитися формально незалежними, але при цьому маємо перетворитися в таку собі Боснію найгіршого варіанту. Тоді оцей сценарій поляризації, він потрібен для того, щоб завжди можна було сказати, дивіться, так там же ж фашисти, ну от дивіться, оці обличчя і так далі. І під це картинка буде створена через якраз цю поляризацію. А дивіться, там б'ють православних і так далі. Тобто можна релігійну, мовну, етнічну тему, територіальну підіймати як точки напруження і розколу, для того, щоб зіткнути ці дві протилежності. От для цього на сьогоднішній день, як в процесі, Порошенко з армія, Томос, мова є вигідним Росії, як в процесі. Чи використовує, можливо, Порошенко думає, що він використає Росію, яка так чи інакше створює цей водорозділ, для того, щоб виграти вибори, бо так йому легше змобілізувати свій електорат. Але, знаєте, на сході України я також спостерігав ситуацію в Донецьку своєму рідному, коли ми на акції спротиву виходили, коли місцеві еліти думали, що Росія з ними грає, і що вони є суб'єктом. І вони думали, ми зараз тут трішки повиводимо людей, Росія так чи інакше це робить, а ми на цьому зіграємо, прокатимося на цій хвилі і з Києвом домовимося з кращих позицій, бо вони пам'ятали десь четвертий рік. Але зрештою виявилося, що Росія не з ними грала, Росія ними грала. І тепер вони, частина в Росії сидять і виправдовуються за те, що вони зрадники власної батьківщини, як сюди, так і туди, де вони хлопці для биття. А частина тут передомовляється і знову ж таки силами, зокрема і сьогоднішньої влади, більш-менш знайшла своє місце під сонцем вже в нових, в нових реаліях.
Мімікрує.
Так, але точно тепер їх майбутнє сьогодення щасливим назвати не можна. Тому я би тут застеріг би українських політиків від того, щоб загравати з Росією. Є чітко ситуація війни, є розуміння того, що є корисним для держави української, а що є загрозливим.
Дуже дякую вам. Олег Саакян, політолог, був з нами у студії. Дивіться нас на Politeka точка net, в Ютубі та Фейсбуці і підписуйтеся на наш канал. До побачення.
Хочете бути в курсі актуальних новин України та світу, чути думки впливових та цікавих спікерів? Підписуйтесь на наш канал Politeka Online.